Happy birthday, dear Віталій.
Дивіться, що робиться. <laughs> О,
Happy birthday
Happy birthday
о,
to you.
to you.
і тебе спасибо. <laughs> Сейчас.
Всього найлучшого.
Спасибо. Всім добре утро. Як ви бачили по началу відео, сьогодні у мене день рождения. Я в предыдущем відео казав, що через пару днів мене почали поздравляти. Вам велике спасибо. Е, Сьогодні буде у нас таке роз- розслабляюче відео, так сказати. Я сьогодні, возможно, буду трошки ігривий. Зараз ви поймете чого. Хлопці з самого утра мені вже подарили подарки, це сильно приємно. Я вже вообще одвик від такого там внимання, що хтось щось даре. Е, Всім велике спасибо. Дивіться, що у нас буде происходить. Моє полотенечко, яким я витираю свої чресла. Началось. Толік, той, хто з самого утра мене перший самий поздравив з тортом, він забувся за пожарну сигналізацію, з яку нас могли нанизати. Ну да ладно, нічого страшного. Е, Взяли трохи пива. Сильно я пить то не буду, звісно, но одну-дві баночки, зараз поймете чого і зачем. Коли собі взяв. Вино хлопці будуть пити, шампанське, зараз це все уничтожиться. Не думайте, що я алкоголік, но один раз можна, правильно, Толік, дати трохи жизни чи ні?
Да, раз в рік.
Раз в рік і палка стріляє. Отак от. Подарочки, там я трошки вже поховав. Ідемо далі. Сьогодні у нас буде що? Те, що я вже не їв, в Данії ще взагалі, в принципі, не їв. Це будуть шашлички, м'ясо мариноване, десь я знімав на дон капусту, там як все Толік ділав своїми руками. М'яско пахне. Зараз йдемо розбиратися з ділами і починаємо жарити. Да? Далі я вам покажу, смонтирую, а потім уже може пиво шарахну. А може і зараз. Це, кстати, новогоднє вчора брали доволі таки непогане пиво. п'ять цілих сім оборотів, п'ється дуже легенько. Сьогодні мені тридцять один годик і не знаю даже, що сказати, я поки в шокі. тридцять один годик, і я тут от сижу, відео знімаю. Ну нічого страшного, що не делается, все делается к лучшему. Е, Мені саме головне — це поддержка, яку ви мені даєте. Сильно мені приємно, правда. Це саме важне. Гроші то вже таке все второстепенно. Головне здоров'я, наверное. Та і все, все остальне заработаємо. Ми з вами не маленькі. Ви мене підталкуєте, дуєте паруса, работаємо, я вам все одно все це покажу. Саме головне документи. Я сьогодні ходив, дивився, нема мене опять в списках. Ну нічого, значить, мене готовлять до чогось потужного. Мені як дадуть комуну, дадуть мені віллу, пентхаус і роботу якимось начальником, директором, або взагалі буду директором Ютуба в Данії. Е, взяв Толіка, взяв віник, зараз підемо покажу, що ми будемо робити. Треба трошки навести порядок, бо зараз самі все побачите, все як обично, в принципі, да?
Бо хороші люди.
Дивіться. Е, Я не буду указувати пальцями, хто піде в школу вчить мову, да, Толік? От так от буває. Прикиньте, в перший клас я його візьму своєю сильною рукою і поведу його в перший клас. Йому банти надінем, да? Чи що там, галстук тобі купим, или бабочку, краватку, і будеш йти в школу. Отведу тебе один раз, покажу, куди треба йти. Готовся, будеш скоро шпрехать.
Та а що тут? От.
Так, зніми, як наче.
Та щас я ж покажу, що тут робиться. Тут треба зараз все це буде протерти, нам треба якби тільки мангал. Зараз решоточку помиємо. Ну там хоч дрова є та розжиг, це вже доволі таки непогано. Хорошо? Що ти скажеш, Толік?
За, за це нас люблять данці.
<laughs> За отаке?
Да.
Ну да, сейчас начинаем убирать. В общем, я не буду базікать, пора, пора і мені щось сделать, не тільки язиком ля-ля, правильно? Е, вот що получилось. Попідмітав трохи, столик более-менее все чисто. Листочки, ну листочки не будемо убирати. Ну і все, дві минути роботи. Я не знаю, що, що за манери. От напишіть, що ви про це думаєте. Толік, а решетку взяти? Нам треба взяти решеточку, зараз її помиємо. Ну, бо після себе ніхто, естественно, не миє. І ми не будемо мити, щоб знали, да?
Ні, ну.
Отак. І. Це просто без коментарів. Я не знаю. Накидать, вимазать, бросить, да? Неплохо. Толік злий. Я теж. Всі злі сьогодні, бачите? Ну ладно. Мене навіть на рецепції поздравили. Дивіться, який подарочок мені дали. Конфетка, мелочь, а приятно. Супер. Сейчас буде мяско, сейчас все буде, все, я в ударі, настроение хороше. Напоминаю, воно сьогодні ігриве, но все-таки тридцять один год. Сейчас пиво бутилочку вип'ю, воно вообще в мене підніметься настроение хорошо. Нас даже тут поздравляють, ти бач? Везде звенять колокола. І розминочка пішла. Оп. Нам туди десь надо йти. Вниз. Толік, ти якщо що, кажи, я тебе на руках винесу, знаєш? Вообще <laughs> легко. Ой. Не дадуть мені м'ясо пожарити спокійно, ну що це таке? В общем, всі вийшли на вулицю, Толік каже, це спеціально зараз всіх спускають, щоб я вийшов і мене всі поздравили. Ну, ви бачите уваження, яке ви кажете, що нічого не достиг в тридцять один год. Якщо без шуток, кажуть, якась там задимленість чи що на якомусь на четвертому етажі. Непонятно. Толік каже, що горчили, він же м'ясо хотів йти, а нанизувати.
Ми ж навіть не палили нічого.
Ми ще навіть нічого не палили, а вже пожарка їде. Поки ми там тривога, ми прийшли гриби дивитися, їх вже немає. Сезон закриваємо, значить, білих грибів.
А це йдемо глянь, який прикольний.
Десь пожарка вже їде. Хай уже там тушать, ідем, ідем ми починаємо, будемо жарити.
І ми будемо підпалювати.
Хай, може, Толік не уїжджають, бо зараз почнеться, <laughs> пива багато. Та ні, я не буйний, та я не нап'юсь, ви що, не подумайте. Ми і так, Толік каже, пожарку міг би зняти, он вона. <laughs> Бачите, Толік, це не ти не робив. Та ні, не смішно, що за- вже давно такого не було. Е, Розпалили такий от красивий мангальчик. Було рішено сьогодні зробити два шашлика, один тут, другий в лісі. В лісі ви вже, мабуть, не побачите, бо там вже буде, можливо, ігривий. <laughs> Да? Толік розпалює.
Обов'язково.
Розжигом розпалили, угольки горять, зараз доски приберемо, далі вам покажу. Потім, я вже чесно скажу, пива трошки випив.
Сюди доски.
Я пару баночок сьогодні і все. Ну, щоб бути в тонусі, мені треба, як це? Блогер не в тонусі.
Знайшов відео.
Тут трохи диму, я не знаю, видно чи ні. Щось розжиг такий середнячок. Ну, зараз ми ці палки вберемо. Толік, та хвати його, бороть його.
Та хватить.
Пішов процес сильніший.
Є.
Розпалили м'яско, будемо жарити стейк.
Просто я в ліс зайшов, знаєш, як ну, і дивиться мене так люди хопа, це звідки?
Годиться. Стейк красивий, потужний. Вообще клас. Ще взяли пиво трошки. Можна сьогодні дати слабінку, так що не той, не кричіть на мене. Нічого страшного в цьому не бачу, трошки пива. Водку я не п'ю, таке як не коньяки, нічого, то трохи пива потішить себе. І то один разочок.
Ну давай.
Начинається. Главний шеф-повар Данії, напоминаю, дядя Толя. Розлажує дорогущі стейки. Серйозно дорогущі, без прикола. Я не знаю, чому вони такі дорогі. Ну, вони взяті того, того не за дорого, <laughs> естественно. За дорого це було б. Та ні, це було б отлично. Говядинку, в общем, жарим сьогодні тут. Ну, такий сьогодні день. Розслабительне відео чи розслабляюче, яке воно. Уже, уже від пива почав забалакуватися, ти прикинь? Нельзя, нельзя блогерам пить, скажи.
Буває. Однозначно.
<laughs> Ти запрещаєш. Ти презираєш п'ющих блогерів. А то остав потім польєм, да? Чи ні?
Ну, традиції.
Та вили його тут, як всі делають, чого ні, отак під ноги лини.
А, ну, давай ми на...
Потім ще попісяємо.
Покажи, що ми не мусорим.
Ми не мусорим. Це ми зараз уберемо, бо будете казати, що ми такі самі, ні в коїм случаї.
Ой, який пішов запах. А.
Ну, решетку ми оставимо, вона була не мита, якби, да? Ми ж не коні.
Ні, ну вона буде чиста. Все буде чисто, все буде.
Вона буде, вона вигорає. Все буде як в лучших домах Парижа і Лондона. Рожих. Кстати, рожик дуже странний. Я вже вам казав, але він правда щось.
Що, ні, щоб данці не попеклись.
Да?
Ні, ні, він хороший.
Тут тільки що приходили, спрашивали, чи тут очередь є, чи ні на мангал.
Ні, хороший.
Конечно. Я кажу, навіть записуватися на рецепції. Правильно? <laughs> А чого ні? А оці от дрова, я не знаю, вони щось мені таке показалось, не, або вони не сильно підходящі. Це, це може для каміна купили?
Ні, ні, вони бу... Ні, вони бухають, вони хороші.
Ну так, да, хороші углі вже жарять, а ці лежать.
Це буха, е, то, то, ні, ну вони довго горять і довго жар тримають. Це добре.
Ну, подивимось. В тебе настроєння теж ігриве сьогодні?
Та всіх.
Ні, ну з утра так поздравив мене аж до сих пор.
Давайте за блогера.
<laughs> О, і не треба писати, Толік теж не бухає, це так. Ні, ну сьогодні можна, правда. Такий день. Гроші всім сьогодні надавали, да, цілу кучу, пачки. Просто.
Я не знаю, я не брав.
Ти не брав? Толіка і так гроші, він кури не клюють, він не знає, що з ними робити. Може собі дозволити стейки по дванадцять доларів за один їсти. Да, отакі. Приступили до жарочки. Все пахтить, вообще все красота просто. Тебе не буду показувати, бо він нас стісняється. У нас є сьогодні чоловік, дуже самий стіснительний чоловік, Хольстебро. Дітвора в ліфті каже, щось там конфети або смерть. двадцять крон їм дав, хай. Маленький, хай тішаться, чого нет. Сьогодні такий праздник, вообще гріх не дать. Началось те, що я боявся. Та я шучу, я тільки півтори баночки випив. Ще одну. На тому будемо заканчувати, бо я вмію, кстати, я знаю чувство меры, бо ви ще скажете, що ти алкоголік, там ще що. Праздник можна. Е, після нас чистота. Все, зараз іду викину. Ну, угольочок хай горить, хтось ще хотів пожарити, щось там, не знаю. Ми все жарили, зараз покажу вам. Я вас хотів познайомити, ви спрашували, з ким ми живемо. Дивіться, Андрюха.
Э, Ребята, ну, в моем здании.
Кр- <laughs> Ну,
Вот так, закроем.
Приехал специально поздравить.
Не, нормально.
Мы рады поздравить нашего друга, сегодня именины.
Пожарилось хорошо.
Вот мы собрались в такой компании.
Самый раз. Только чтобы была подошва. Еще чуть-чуть и будет.
Толя, вы его знаете, это слышно, у нас Валентин и я.
То, Толю вони, Толю вже всі знають. Валентина вони не знають. Андрюха, попрошу вас любити залу, жалувати.
И наша звезда.
Жалувати, кажу. Е, Дивіться, що у нас вийшло, я вам клепаю відео.
М.
І все, на тому конець, ми трошки ще вип'ємо пива, і Віталька ляже віддихне.
М. М.
Да, Толік?
М.
О. Огурчики, помідорчики взяли, тортик. Трошки ще цього оковитої. Да? Це на слідуючий шашлик піде в ліс. Тебе не буду показувати. Хоча можу, ну да ладно. Трошки вино, я вино не п'ю,
М-м, мясо просто бомба.
А ты пробовал?
я люблю пиво.
Нет еще. Я вижу по виду, оно просто нет.
От, дядя Толік поджарив.
Не.
Вот это вот называется мраморная говядина.
Бачите? Всім пока, удачі, Толік, махай всім пока.
Вот это самое дорогое мясо.
У нас сьогодні вечір тяжелий буде, я бачу.
Medium well.
Medium well. От і все. Получилась така красота сочна. Як
Не, хорошее, хорошее мясо, если что. Ну, для говя- для говядины
то, що надо.
Ну нет.
супер.
Все.
Бомба.
Всім пока. Трошки віддихнемо, ну правда, тридцять один раз в житті буває, можемо собі дозволити, правильно? А взагалі ми не з такої сім'ї.
А, тридцать, а ще буде тридцять два, я чув.
А тридцять два буде. <laughs> Дай Бог, не тут, а вже я буду зустрічати його.
Чого ти так?
<laughs> Та ну, тому що я не видержу. У мене психіка нарушена і так, а то взагалі буду ходити і сміятися просто. Все. От.
На, попробуй.
А взагалі, що я вам скажу, якби можна було, я би через камеру ще би кожному дав би по кусочку. Андрюха ж. О, то що надо, бравіссимо.
Без слов.
Це комплімент від шеф-повара. Помниш, як вчора ночі був, помниш?
Да. А это где живу?
<laughs> Ти вже дежавю, Толік.
Бывает, сейчас я гони.
Ну, вчора у нас компліменти сипались, да? Піввечора. От то.
Один за одним.
Не гони.